How many patients have you been able to cure so far?
<laughs> I would say one.
<laughs> How many people have I cured? Well, there are no real cures right now in psychiatry.
<laughs> Yeah. The idea of any, you asked me about the issue about how many people I've cured. I don't know that any of us are ever completely cured of anything.
I have not been able to cure many patients.
I have cured none of my patients.
Дуже складно відповісти на це питання, тому що воно вимагає начебто такої ідеалістичної відповіді. Взагалі, розлад – це дуже сильно складна така система, де є і біологічні, генетичні, і соціальні фактори, які формували ось цей стан, до якого людина прийшла, да? Її особиста відповідальність і таке інше. Дуже складна система. Якщо ми розглядаємо це в контексті психіатрії, то да, легше вивести в певну стабільну норму, там, де у людини, наприклад, немає галюцинацій, маячень, немає такої апатії, подавленості, немає циклічності, вона більш-менш така знаходиться в ось цій рівній лінії. Да? Якщо ми вже розглядаємо в контексті психотерапії, в консультуванні, то тут уже набагато складніше, тому що відповідальність 50% лежить на самій людині, клієнті, і 50% на спеціалісті. І тут уже дуже багато буде залежати від того, що людина робить зі своїм життям, наскільки вона адаптується, наскільки вона слідує за своїми цінностями, потребами і таке інше. І з другої сторони хочеться розібрати, а взагалі, що таке норма психологічного здоров'я. Тому що є певні такі узагальнення, але все ж таки ця норма буде визначатися індивідуально для кожної людини. Да, ми можемо так пройтися по сферам і сказати, ну от людина здорова, коли вона відчуває емоції і може якось їм дати раду, коли вона реагує не в якихось таких полярностях, коли вона соціалізована, коли її стан більш-менш рівний, ну і все. А яка формула буде індивідуальна для певної людини, це вже питання, тому що вона має іти до цього, вибудовувати це і давати відповідь на це питання сама.